Дивіться сьогодні у випуску новин. На сесії у Первомайську продовжують перерозподіляти бюджет. Дорожню ділянку на Мічуріна планують убезпечити. Нагадаємо, що 14 липня у Первомайську пройшла сесія, яка мала поставити крапку у перерозподілі бюджету за 2016 рік. Багато питань у місті залежить саме від її результатів. Незважаючи на безвідкладність даної проблеми, у депутатів виникли певні суперечки та непорозуміння, пов'язані з нестачею необхідних деталей.
Дороги треба асфальтувати? Треба. Вікна треба в садику? Треба. Криші треба робити? Основне питання є, хто, як виконає ці кошти, який об'єм цих коштів, і чи можна було б за ці кошти зробити більший об'єм і якісніший. Так я розумію, депутати? Що нам зараз мішає? Після того, як ми приймаємо суму бюджету, суму на то, на то, на то, місцевій пресі, в соцсетях, я не знаю де, сказати, люди добрі, у нас на дорожнє покриття є там 1,5 мільйона.
Так уже Діденко
Будь ласка, будь ласка, приходьте, давайте свої пропозиції, виходьте сюди і говоріть. Я зроблю за 250 гривень квадратний метр, а я зроблю за 230. Я дам гарантію на рік, а я дам гарантію на 10 років.
Дехто із депутатів закликав присутніх не спішити у вирішенні таких важливих питань, аби мати можливість проконтролювати якість перерахунку шляхів фінансування.
Предложение проголосовать прямо по пунктам, но не по пунктам каждый, а в отдельности, а сделать блочно. То есть у нас есть виконавчий комитет. Давайте рассмотрим на пленарную сессию. На пленарную для того, чтобы комиссии могли конкретно каждая комиссия рассмотреть. Управление освіти на пленарную, на чергову, да, на чергову. Затем у нас есть социалка. Социалка – это вопрос людей. Я предлагаю принять решение по социалке. По больницам. Я считаю, по больницам надо принять этот вопрос.
Всупереч думці тих, хто вже виступив перед присутніми, інші депутати міської ради почали нарікати на традиційне затягування сесійних питань.
Какой температурный режим. Мы посмотрели, что надо делать. Вы здесь недавно на сессии, когда было отопления не было, очень красиво говорили: ой, детям холодно, там не дети в садике, перейдите У нас там все надо, вы посмотрите, как там холодно. 1 сентября, правильно сказала Светлана Витальевна, не за горами. А вы хотите еще отложить, еще отложить, еще отложить. А потом что вы детям будете говорить?
Голова Центральної міської лікарні запевнив депутатів, що відкладення питання про затвердження змін до цьогорічного бюджету може коштувати первомайцям не лише здоров'я, але й життя.
Чесно кажучи, у нас така система з цим бюджетом. Ми півгода ждемо цього перерозподілу. Ви прекрасно знаєте, я не хотів цього говорити, але я подробності не скажу. Мене кожен день дзвонять сотрудники наші і родичі, граждани міста, і проблема з ліфтом. Я розумію, що якщо в жилому домі не працює ліфт, то нічого страшного, можна пройти. Тут пов'язано все, ця система без нього функціонувати не може. Потрібно срочно зробити кришу. Я вам признаюсь, Александр Григорьевич, вчера случилась маленькая трагедия из-за лифта, да? Человек уже рассчитался очень жестоко. Я вже жду, не можу. І кожен і лишні даже 7 днів, я не знаю, хто ще загине за того, що людину невозможно швидко перемістити в реанімацію. Треба таскати вручную по лестнице. І скільки людей, і ви кажете 7 днів, ну да, ну давайте хоча б невідкладні питання. Ми вже ждемо, і кожен день як на голках сидю.
Тим не менш, проект рішення на сесії міської ради не пройшов і цим самим залишив питання перерозподілу кошт невирішеним.
Хто за те, щоб винести на розгляд сесії запропонований розподіл бюджету, далі під час сесії голосувати за зміни і пропозиції, які будуть надходити від депутатів міської ради? Хто за, будь ласка, голосуйте. Притримайте руки, щоб всі порахували. Хто про... Встигли? Встигли?
17 за, рішення не проходить, однак бюджетна комісія та ЖКХ є пропозиція винести на сесію.
15 липня на засіданні Первомайського міськвиконкому вирішувалось гостре питання убезпечення дорожнього руху найнебезпечніших ділянок міста. Серед таких поворот на зупинці Мічуріна по вулиці Одеській. Нагадаємо, що 4 травня на цьому місці було збито маленьку дівчинку, що поверталася зі школи додому. Жахливе ДТП, що вкотре сталося на цій ділянці дороги, спонукало первомайчан до бажання вирішити проблему. Тому на засіданні обговорювались питання доцільного встановлення захисних засобів для руху транспорта на Одеській.
Одесская сейчас, честно говоря, улица, где больше всего ДТП.
Вы посмотрите, ехал, ехал, кто-то сбил два дерева, обшкуренные стоят орехи, ой, не орехи, каштаны.
Но у меня забор, видели, каменный забор и был разбит.
У вас забор был разбит.
Это то же самое,
Авария на аварии, честно скажу.
На этом переходе, где травмирована эта девочка, это уже восьмой случай.
Особенно
Понимаете, восьмой случай.
Вот давайте учити, поставим и светофор, и лежачий полицейский.
Конечно.
А може муніципальну поліцію зробити, щоб контролювали це?
Пока не научатся
Присутніми були запропоновані варіанти убезпечувальних засобів для конкретної ділянки дороги біля зупинки Мічуріна.
Лежачие полицейские на данный момент уже закуплены. Они куплены в Киеве, и сейчас их новой почтой передают в город Первомайск. Два лежачих ну, полицейских уже куплены.
Это взрослая система, и вывешиваются знаки налево и направо, тут и вверх, и вниз. Это возможно сделать или нет? Это нам дублирующий. Это намного было бы дешевле. Тем более Одесска идет на подъем.
Да, там именно на подъем, там с поворота на подъем. И причем
Я понимаю, что денег нет, но это намного было бы дешевле, поверьте мне, и зимой, и летом. Вы сейчас поставите нам лежачих полицейских, что будет зимой, когда будет убираться?
Они снимаются. Они просто на зиму снимают.
Члени міськвиконкому закликали до обговорення ціни та якості захисних дорожніх засобів, аби зрозуміти, чи можна такі витрати передбачити нинішнім бюджетом міста.
Ми щоб розуміли, скільки це буде коштувати для нас і хто виконавець цих робіт. Перше. Друге. Отбойник предназначений, я так розумію, для того, щоб машина, коли збивається з дороги, не виїжджала на тротуар. Дітей уберегти від того, щоб вони перелізли через отбойник і пішли через дорогу, неможливо, як і людину дорослу, так само і дітей. Тому треба зробити аналіз, скільки машин за рік, за місяць у нас виїхали за бордюра туди. Якщо таке є, його треба ставити. Якщо його нема, то
На обговоренні була озвучена пропозиція поставити на найбільш небезпечні ділянки регулювальників. За словами фахівців житлово-комунальної сфери, такий досвід у минулому не приніс очікуваних результатів.
Мы вызывали представителей ДАИ, они простояли 2 дня, и на этом потом их вызвали на ДТП в район, и они уехали.
Сказали, чисельності нема, стоять немає.
Кому? Стойте сами.
Так, ну була ще слідуюча пропозиція декількох комісій. Підняти переходні, ці пішохідні переходи вище. Десь на метрів 50-70 вище підняти. Один той, що на Мічуріна, і той, що коло Херсонської, це який.
Тамара Ивановна, ну, в общем, когда пришла эта пропозиция, мы написали лист на ДАИ, чтобы нам, ну, более детально разъяснили.
Доцільно це, раціонально це. Нам надали відповідь, що це недоцільно.
Як бачимо, проблема є і потребує негайного вирішення, адже ризик нових ДТП до цих пір тримає в напрузі громаду Первомайська.